Привіт усім! Сьогодні я вам розкажу про таку чудову породу собак, як австралійський тер'єр. І так, розпочнемо. Висота в холці у псів і сук приблизно однакова і становить 25-28 см. Вага близько 6,5 кг. Забарвлення блакитне, сріблясто-блакитне чи темно-сіро-блакитне з рудуватими відтінками. Руде або світло-пісочне з освітленим чубчиком. Чим більш насичених є кольорів мітен, тим краще. Білу пляму на грудях за будь-якого забарвлення розцінюють як ваду. Цуценята народжуються майже чорними і з віком змінюють забарвлення. Зовні австралійський тер'єр являє собою невелику присадкувату жорсткошерстну, добре складену, міцну керовану собаку. Структура шерсті жорстка і груба, довжина на корпусі приблизно 6 см. Цій породі притаманний жолобок з подовженого волосся, обов'язкова наявність короткого м'якого підшерстя, хвиляста і кучерява шерсть неприпустима. Австралійський тер'єр слухняний, урівноважений, добре контактує з людиною, ласкавий та інтелігентний. Його темні маленькі очі мають життєрадісний, але одночасно насторожений вираз. Але коли собака відчуває приязнь до кого-небудь, очі її стають ніжними, лагідними і м'якими. Історія породи. Перша згадка про породу австралійський тер'єр відомо, що вже в 1820-ті роки вільні білі поселенці Тасманії, що живуть в районі міст Кемпбелтаун, Уоллс, успішно розводили жорсткошерстних тер'єрів. Це були невеликі собачки з рудими кінцівками і блакитним забарвленням корпусу. Неймовірне чуття робило їх незамінними сторожовими собаками. Вони відрізнялися відданістю. Найдостовірніші згадки про конкретні схрещення з'явилися трохи більше 100 років тому. Немає сумнівів, що найближчим родичем австралійського тер'єра є йоркширський тер'єр, про що свідчить забарвлення обох порід, а також ряд схожих рис екстер'єру. Формування австралійського тер'єра й спорідненого з ним австралійського шовковистого тер'єра йшло практично паралельно. Одні заводчики розводили дрібного витонченого тер'єра з шовковистою шерстю, інші займалися розведенням більш великого і сильного жорсткошерстного тер'єра з таким же забарвленням блакитним з палевим. Призначалися вони для полювання на норних звірів та змій. Для посилення мисливського інстинкту і злоби був проведений ряд схрещень з британськими робочими тер'єрами. Це були керні і шотландські відмінні норники, скай-тер'єр і манчестер-тер'єр, віртуальні винищувачі щурів. Манчестер-тер'єр, крім того, мав Посилити насиченість палевого кольору в забарвленні австралійського побратима. Сьогодні австралійський тер'єр абсолютно стабільна за типом і зростанням порода, популярна у себе на батьківщині. В Австралії існує велика мережа розплідників, які успішно займаються розведенням своїх національних тер'єрів. У 1920-х роках починається розведення породи в Англії, і в 1933 році вона була визнана кеннелем клубом. Рік по тому австралійського тер'єра купує член королівської сім'ї герцог Глостер. В Америці австралійський тер'єр визначений тільки в 1960 році, хоча порода відома там з 1890-х років. Американський кеннел-клуб також, як і англійський, приймає свій стандарт породи, який відрізняється від австралійського. На цьому наше відео добігло кінцю. Ставте лайк, підписуйтесь, я буду дуже рада. Пишіть в коментарях. До нових зустрічей!